І нащо я на тобі женився? Це улюблена фраза мого чоловіка, і він мені її сказав, певно, чи не в перший рік. Може, то я була така наївна, що думала, наче ми любимо один одного, але за його версією подій він на мені женився, бо я дуже плакала і хотіла заміж. Пожалів тебе та женився, а ти тепер мені. І далі йшов перелік. Не підігріла їсти, не попрасувала сорочку, не прийшла вночі, не танцюєш так, як я того хочу. Чим більше я не встигала зробити, тим частіше лунало, що він шкодує про свій вибір. От якби я був женився на Галині, то як сир би в маслі плавав, ти подивися, яка вона гарно одягнена, доглянута, діти виховані та самі вступили в вузи, а наші що? Всюди треба помастити, вдячності ніякої, тільки та й хочуть, що грошей. Я мовчала не тому, що мені не було що сказати, просто я знала, що кожне моє слово продовжить подібні розмови ще на годину. Мені було легше все всередині переварити, ніж доводити свою правоту. Я чомусь дотримувалася думки, що при таких розмовах варто залишити місце для примирення, тобто не казати чоловікові всього того, що я насправді думаю і почуваю, щоб потім перепрошувати за менші слова, а не за більші. Ми ж знаємо слабкі сторони один одного і знаємо, як найсильніше вколоти, і вже точно знаємо, що після деяких слів просто вороття нема. Я ще хотіла вертатися до чоловіка, хотіла, аби була родина, аби ми всі збиралися за святковим столом і усміхалися один одному. Я всім серцем цього бажала і все робила для того, аби таких років, таких спільних святкових столів було дуже багато. Слова чоловіка залишили слід в моєму серці, і я почала все більше і більше аналізувати, як мені жити, якщо вже так я його не влаштовую. Я ще доволі молода жінка, бо не вважаю, що 53 роки – то якась велика цифра. І я вже стільки разів думала, що можна покинути мою державну роботу, на якій я платять копійки, і податися на заробітки. Коли ж чоловік знову почав говорити мені про Галю, то я вже не витримала. Що ж, тоді йди до Галі жити. Чула, що вона свого чоловіка вигнала, і якраз будете гарною парою. Кажу на диво спокійно. І піду, а то що ти собі думаєш? Так мною нехтувати, і я буду це терпіти? Ні в якому разі не треба терпіти, бо ми ж раз на світі живемо і маємо бути щасливі. Ти давай мене не переконуй, знайшлася мені. Та я не переконую тебе ні в чому, просто раз ти вирішив, то таки треба вже робити. Думаю, що я поживу поки в батьків, поки офіційно це все не оформимо. Я сказала і встала та пішла збирати валізу. Я собі спокійнісінько пакую речі, які мені потрібні на першу пору, сама здивована від свого спокою та відсутності сліз.
Чоловік сидів на кухні, а далі зайшов в кімнату і аж витріщився, що я збираю речі. Ти що робиш? Питає мене. Я збираю речі і їду до батьків, кажу йому. А як же діти, родичі? Що ми їм скажемо? А що тут незрозумілого, що треба кожному розжовувати? Кажу я і далі складаю все. Ну, він назад на кухню, далі знову заходить. Вже я таксі викликала та чекаю, а він тоді каже: Слухай, та я взагалі-то пожартував, перестань і вертайся. А я не пожартувала. Кажу я знову дуже спокійно, хоч всередині вся тремтіла. Коли чоловік побачив, що я вже йду з квартири, то почав і валізу шарпати, і щось руками махати, говорити. Але я так на те все дивилася. Я була дуже здивована, що я раніше цього не зробила. Стільки років з цим чоловіком. Ні, все, крапка. Підпишись, підтримай українськомовний контент.